Всім доброго вечора. Сьогодні у нас сімнадцяте червня. Ось так виглядає наша розсадка. Вже на справжні листочки. Правда, були проблеми. У нас трошки покусало її, хоч ми вбирали під навіс її подалі. Ну, зробили обробочку, е, пролили її круїзерчиком. Зараз я вже укусів таких коників, трипса вроді би не видно. Нічого. А так тут скакало, літало, що хочеш. В общем, на даній фазі, мабуть, буде у нас уже перевалка чи пікіровка, кому як удобно. В общем, буде підготовлюватися ця тепличка, застелиться агроволокно і буде стояти воно на землі. Перевалювати будемо більшу касету. Ой, не пам'ятаю, скільки там ячейок, п'ятдесят якась, в общем, скажу так. Так, е, чого не пам'ятаю, тому що більше десяти років я з цим другим обертом не зіштовхувався і взагалі перепікіровка в більшу касету це перший раз в моїй практиці. Ми завжди пікірували в стакани. Ну а в даний момент вирішили у більшу, більшу касету перепікірувати. В общем, на даний момент, як кажуть, у нас польот нормальний. Вроді би так по всходам все добре. <clears throat> Ну, далі продовження буде. Далі у нас іде перепікіровка, коротше. Повний вперед. Ну, надіюсь, все буде добре. І виростем томатик. Так як більше десяти років не вирощували другого оберта. Ну, спробуємо. Що у нас з цього вийде? В общем, побачимо. Ну, до нових зустрічей.